У полі в Шишацькій громаді біля вирви працюють правоохоронці та військові. За словами місцевих, на цьому місці дванадцятого жовтня упав український літак.
Воно як гахнуло, я і впав на коліна. Упав, а тоді приподнімаюся, мене тіліпати почало. Дивлюся, коли так, ну ми там були, а він так, самоліт, дивлюся, пішов так, так, ішов, а тоді штопором. Кажу, щас присідай, бо щас взрив буде. Коли воно як гахнуло теж, а він ось тут недалеко у нас спав. І клубок гриб, коротше, чорний дим, пішов угору. Ото і все.
Доки тривають слідчі дії, уламки літака зносять у вантажівку.
На цьому місці упав український Су двадцять чотири М, літак бомбардувальної авіації. У той час він повертався з бойового завдання. На борту було два пілоти, розповів Суспільному речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Виконував завдання на східному напрямку. Бомбардувальник завдавав ударів по позиціях окупантів, ракетно-бомбові удари по, по різних цілях, допомагаючи таким чином нашим військам успішно виконавши бойове завдання. Літак розвернули пілоти в зворотному напрямку на аеродром базування. Саме в той час влучила ракета невстановленого типу, і літак було уражено, але пілоти намагалися все ж дотягнути до аеродрому найближчого. Це не вдалося, і льотчики катапультувалися. Один пілот вижив, а другий, на жаль, загинув.
Лежу така на дивані, виконую тест з геометрії, і вона як бабахнула, аж двері трусились і вікна. Виходжу на двір, а в мене там цей брат младший був. Каже: "Крістіна, дивись", піднімаю, коротше, голову вверх, бачу, летить е, цей літак. Страшно, капець, руки трусилися, прямо так ходором ходили. На моїй вулиці цей е, ще бензобак з цього самольота лежить, зараз його забирають якраз.
Ми бачимо парашут. І просто, ну, що воно спускається від тіла. Ну, ми ж не, не, не розуміли, який це літак, чи це наш, чи це, не, чи це мається на увазі український, чи російський. І там взрив. Пролунав взрив великий такий. Чоловік поїхав, бо ми думали, що це не наші люди, і перехвачувати парашутистів. Далі почали їхати служби, які за це відповідають.
За словами речника командування повітряних сил Юрія Ігната, днем раніше зазнав катастрофи винищувач Су двадцять сім.
У вівторок і в середу мали катастрофи авіаційні, падали літаки наші і у вівторок, і в середу, саме в Шишацькій громаді. Більше інформації коментувати не можу, коментую всі ці події військове керівництво Міністерства оборони. По військовим інформацію надає Генштаб, не коментую, інформацію знаю. Що стосується цивільного населення, це я подаю інформацію, постраждалих немає.
Валерія Рибалка, Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.